Привет.
Привіт.
<laughs> Всем привет. Что делаешь?
Приїхали з роботи і починаємо щось делать.
Да.
<laughs> Щось делать.
Что сделать? Та погода така сегодня нельотна. Вообще полный завал.
Холодно, дуже холодно. Такий вітер, таку пиляку несло, і палатку держали, і кирпичами примощували.
Ну да.
Ну, нічого. Добре, що в нас сьогодні субота, у нас короткий день.
Да, сьогодні субота, короткий день, а завтра у нас до дев'яти ранку вихідний, а потім будемо різати гутієру.
Да, да.
Да? Завтра забой. А я сьогодні і на кришу не лазив, такий вітер, та й займався машиною. Ну, зараз я далі по відео розкажу, що може друг у когось таке, то щоб знали, що робити. Так, а що це в тебе на столі лежить?
Оце нам прийшла посилочка.
Да, от.
Ответочка.
Ответочка. От кого?
<laughs> Ответочка. Танюша, яка виграла сальце, вона кондитер.
Ага.
І я підписалася на неї в Інстаграм. Там такі шедеври. Слухайте, кому цікаво, я обов'язково дам її номер телефону і ссылочку на її сторінку в Інстаграм.
Вау, да?
Шедеврально.
Ну, ми ссылочку ще прикріпимо під цим відео до неї.
Я думаю, Таня буде не проти.
Я думаю, теж, да.
<laughs>
І що? Коротше, ми відправили їй як переможниці е, те, що вона перемогла.
Вона нам. Да. Да.
Тобто сало і там деякі смаколики. А вона в ответ прислала, да?
Да, да.
Ну, давай подивимося, що тут у нас.
Зараз будемо дивитися, що тут.
Обережно крихке, солодощі. Угу.
Так, ага, це я неправильно відкриваю. Тут же ж скотч крихке, то треба обережно.
Ну да.
Зараз.
Я ж ні разу не сладкоежка, одні бумажки валяються.
Ага, та я так само. <laughs>
<laughs> Одні бумажки валяються у кульочку за столом возле комп'ютера.
Да, вечором вчора приходить до мене, каже, я нечаянно з'їв усі конфети.
<laughs> Да. Кажу, мама, такі були класні з орішками конхвети.
Були.
Були, да. Наголос були.
Щас. Ага. Є.
Є. Так.
Так.
Та-та-та-там. Пульк, нічого себе.
О, так, це тобі гостреньке, я знаю, Таня писала.
А, я люблю остре, да.
Е, соус солодкий чилі до м'яса.
Ммм, будем куштувати.
Будемо пробувати. А це, а це зефір.
А це такий зефір саморобний, да?
М. Боже, як пахне, якби ви чули.
О, да. А ну камера передає запах.
А, Я пробую.
Ну так.
Я хоч і голодна, я ще не снідала і не обідала, але я пробую.
Давай. Господи, мене аж слюни течуть. Безподобно.
Шедевр.
Шедевр. Безподобно, да? М.
Виключай камеру, сідай.
<laughs> Дуже добре.
Дуже добре, правда? Дуже добре. В міру солодке. Полуничний запах, смак. Неприторний. Зефір в магазині там один цукор.
Да, його багато не з'їси магазинського.
А це справді дуже добре.
Да.
Таня, пісня.
<laughs> Все.
<laughs> Клас.
Будемо куштувати.
М-м.
Дякуємо Тані, її сім'ї за такий подарунок. Ну, але вийшло так, що <laughs> ми їй, вона нам, але ж вона то перемогла, а ми, <laughs> а ми ніде не перемогли.
А мені.
<laughs> Ну нічого.
<laughs> М.
Добре, дякуємо.
Дуже добре.
І за гірке оце дуже-дуже дякую.
Це ти будеш пробувати.
Да, це, а ну давай відкривай, я покуштую.
Це ти будеш пробувати.
Бо я люблю таке гірке, я борщ і все в мене, щоб ви розуміли, домашній перець, який на огороді росте, я його їм як болгарський.
Він, оказується, не гіркий.
<laughs> Для мене, да. А в мене є, Лена купила мені оцей квітковий, що в горшку, да, комнатний.
Ага.
Ну, я теж його два-три штуки зараз з'їдаю за мискою борща.
Я завжди вважала, коли хазяйка робить отакі наліпки на баночки з закатками, це е, хазяйка вищого пілотажу. У мене такого немає, <laughs> я зроду такого не робила, я не вмію консервувати, закатувати.
Да.
А це глянь як, супер.
Угу.
Ну, спробувати зараз.
Ну да, да, відкривай. Зараз беру ложечку. Ложечку. І буду воздушок там треба випустити.
Ой, щас, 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 щось. Ага, ага.
Ти ще таким кинжалом
Який під руку попався.
здольовим. М-м-м, а ну дай понюхай.
Пробуй. Красивий такий, диви.
А, м. Ой, він як желешка, диви. Так, куштуємо. М-м-м-м. Ну, що я вам скажу? Ну да, остреньке. Да.
Остреньке.
Гостреньке чи гостре?
Ну, не знаю, на покуштуй.
Ні.
Та трошки.
<laughs> М.
Ну, остреньке таке. До м'яса, да, бомба.
Після зефіру.
Да. Та і на хліб намазати до борща теж класно. Що таке?
Може, ще один зефір?
<laughs> Ну, ясна річ, я їм таке, що те, що для мене гірке, то для деяких це, мабуть, смерть.
О, ні. Ні. Ні-ні, гострий, правда, для, для любителів, то це для тебе.
<laughs> Да, чудовий, класний. Буду мазати на хліб. А може, ось ж завтра гутієрочку забабахаємо, буде у нас е- шашлик.
Може, в нас на кінець буде шашлик? Може.
Може, да. Ну, якщо не шашлик, то в крайній мірі таранчучок буде стопудово, да?
Угу.
Так, дякуємо за посилку, дякуємо за такі смаколики. Ну що ж, продовжуйте участвувати в наших розіграшах. <laughs> Нам подобається.
Не обміню, обмінюватися не обов'язково.
Да.
Продовжуйте.
Да, да. Дякуємо, дякуємо за такий подарунок. Ну і що? Зараз я піду трішки там по машині кое-що розкажу. Може, для мужиків, щоб хто з таким столкнеться, щоб це було трішки якби поз-, познательно.
Так. Давай, я буду готувати обід, бо вже хочеться їсти.
Давай, давай. Давай. Ну і трошки тема для чоловіків. Як ви знаєте, я маю Opel Zafira, двохлітровий турбодізель. І поміняв я масла, поміняв я фільтра. Все дуже чудово. І бац, машина у мене кипить. Непонятна річ, кипить машина і все. Я міняю, купую, міняю термостат, ставляю термостат новий. Ні, нема діла. Машина кипить. А як кипить? У мене в машині стоїть обком. Я через телефон все бачу, що происходить. І в мене на датчику, на панелі показує, що машина закипає, а по обкому показує, що все чудово. А машина закипає по датчику, включаються вентилятори і машина падає в ошибку. Все, що робить, не знаю. Пробую, а нічого не кипить, нічого не гаряче. Палець в тосолі тримаю, не кип'яток. Результат. Результат простий. Датчик температури. Міняєш датчик температури і все йде чудово. Бо я грішив на термостат. Хорошо, що не заказав, не замовив новий. Я цей зняв у воду, воду нагрів, дев'яносто два градуса, пунь відкрився.
І тоді вже здогадався, що це може бути датчик температури. Це перше. Друге. Машина почала піддимлювати чорним димом, пропала динаміка. Куди не їздив, що не робили, ніхто нічого не може сказати. Позвонив за кордон товаришу, товариш навчався, може хто в Ютубі дивиться, називається С Т О Ковш. Товариш там у них навчався, зараз працює сам на себе, тримає е, С Т О за кордоном. Розказав причину, каже: "Серий, не переживай, поміняй датчик Д Р В". Поміняв датчик Д Р В і все запрацювало. Появилась динаміка, перестало чорний дим валить, все стало гарно і чудово. Тому, думаю, поділюся із вами, може бути, комусь і пригодиться. Що якщо машина починає перегріватися, в першу чергу дивіться на датчик температури під заміну. Ну і в динаміки вся причина: димить, динаміки нема, датчик Д М Р В. Ось так. Тепер у нас машинка повністю обслужена, на зиму приготовлена. Тосольчик поміняли, масло поміняли, фільтра всі поміняли, датчик температури, датчик Д М Р В замінений. Все чудово і все гарно. Але ще що немаловажно, е, маючи свій обком в машині, читаючи ошибки, то обком <laughs> не показує, що е, ошибка по датчику Д М Р В. Не показує, що ошибка по датчику температури. Нема. Показує, що все чудово, ошибок нема. Тому, хто має обком, е, хто має деякі такі проблеми, не вірте обкому, тому що це дуже гарна штука. Ти можеш почитати свою машину, е, побачити деякі ошибки, але не всі. Обком все не показує. Ось так. Я думаю, буде корисно, може, комусь, а дай Бог, щоб воно взагалі нікому корисно не було, щоб ні в кого не було таких проблем. У нас сьогодні вроді така погода чудова і сонечко, але такий зривається вітер, от нема-нема, потім як задує, як задує, що на кришу я вже не захотів сьогодні лізти, тому постепенно наводимо порядки в дворі. Тут ось о, Лінуся поубирала, як я вам уже показував. У нас тепер тут файно, двір став набагато більший. Це мені сусід притягнув таку дриветню, щоб на ній м'ясо рубати.
<laughs> От, за двором повбирали. Тут, де у нас був шлакоблок, пам'ятаєте? Тут було куча е, бур'яну такого, який через шлакоблок виріс. Все це убрали, все чудово навели порядок, листя тільки сипеться, ну воно сипеться з кожною минутою. Тут теж повбирали біля двору. Тепер двір став такий <laughs> більш чистий і не стидно <laughs> перед людьми. Ну ось, потихеньку ми отак займаємось. Порядочками, порядочками. Плюс Лена торгує, плюс забої, плюс копчення наше. Плюс сарай по возможності. Я говорю, сьогодні не поліз, не хочу. Займався, по-перше, машиною, по-друге, ну дуже такий вітер. От зривається, нічого-нічого, потім як зірветься. Так, Лінусічка, будемо ми прощатися з нашими підписниками, з нашими глядачами. Кажи всім пока.
Пока-пока.
М, бутербродики. Угу. Ну, а ми зараз обідаємо і їдемо до тещі. Тому що завтра не буде як, тому поїдемо сьогодні.
Да. Да.
Ми до тещі їздимо кожну неділю. Ну, раз немає як завтра їхати, завтра забой, значить, будемо їхати сьогодні.
Їдемо сьогодні, так, обов'язково.
Так що все, теща, жди зятя в гості. <laughs> Все, всім пока, до побачення.
Пока-пока.